Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні авторська байка Григорія Сковороди «Щука і рак» із циклу «Байки харківські», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула. Та раптом відчула заховану у ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак се здаля примітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: «І чого це ви, пані, сумні? Де подівся ваш кураж?» «Не знаю, брате, чогось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кременчука в Дунай, набрид Дніпро». «А я знаю джерело вашого суму, — сказав рак. — Ви проковтнули утку. Відтепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодоносний Ніл, ні веселовидний Меандр, ні золоті крильця». Висновок сила. Рак точну правду мовить. Без розуму й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ, рідний край, скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживлює місце, не вигнанець, а подорожній. І не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, той землі й син, бо несе в собі народне право.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Григорія Сковороди «Щука і рак» із циклу «Байки харківські» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Гнат Град та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнат Град, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.